Сергію, за півроку участі у «Голосі країни» усі звикли до вашого такого інтелігентного образу з бородою. А от після «Голосу» це був повний відрив, червоне волосся, ви поголилися. Ну, ми можемо з вами ніби у конкурсі з образів посперечатися.
Мені подобається все різне, різноманіття, всілякі. І я експериментую. Тому червоне волосся – це тільки такий етап, який я пройшов вже, і <laughs> гадаю, що більш, більш я не повернуся.
Ваші діти зараз в таборі, поки ви фестивалите, виступаєте. Чи приїздите ви до них? Як взагалі їхні друзі до вас ставляться? Чи не заздрять? Автографи не просять?
Просять. Ми от були декілька днів тому у таборі, і підбіжав один, потім ще один, ще один, ще така толпа. Можна автограф, можна автограф. Звісно, всім все підписав, все, можна сфоткатися, як же, звісно. І, ну, і тут поруч стоїть Артур стоїть, Веська стоїть, і вони просто дивляться на це, як би так. Там подойдуть, там, папочка, папочка. Беріть, беріть автограф, пожалуйста. Ну.
Така робота.
А це, ну, це, це все одно, це моє.
Дуже скоро ви переїдете до нового будинку. Я вже два роки будую свій будинок. От скажіть мені, як же людина, яка пройшла це пекло, що мені очікувати, коли вже новосілля?
Ну, весілля буде восьмого, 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 восьмого липня.
Святкуватимете?
А як же, а як же, багато друзів. Це буде день народження Сніжаночки. І ми одноразово так ми забабахали ще й новосілля.
Наскільки ви були залучені до самого ремонту?
Нічого там не робив, там не клав кирпичі, там нічого. Ми з дизайнером утрьох, і Сніжка, я, і він, ми міркували, працювали, працювали.